Сказав також їм і притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в одному місці був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місці була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від суперника мого». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більш докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч? Чи баритиметься до них? Кажу вам, що захистить їх скоро. Але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?»